Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Сама правдива та актуальна інформація під час бойових дій з російським окупантом. В цьому відео буде чергова розпаковка від наших друзів та підписників каналу MotoLife. І хочу сказати, що почнемо ми це відео з того, що ми з вами збирали кошти для того, щоб допомогти купити хлопцям з другого мотопіхотного батальйона. Їм потрібен був автомобіль. То ми додали грошей і вони його купили. То почнемо нашу розпаковку саме з цього.
Дякуємо Андрію Ютубу та підписникам каналу MotoLife за те, що допоміг нам і придбав для нас оцей позашляховик, щоб ми були якісніші та показати ще більше знищення русні. Слава Україні!
Зараз Жекі Вороту, це перший стрілецький батальйон, я передаю сім кевларових ошейників, які ми купували на гроші, що ви нам донатите. І хлопцям от я передаю, бо вони піхота, їм це дуже важливо. Будете використовувати?
Так, звісно, саме ці речі будуть захищати шиї наших захисників на передовій. Дуже дякуємо вам. Также хотели поблагодарить всех подписчиков канала MotoLife, в частности Андрея Ютуба, за то, что помог нам привлечь помощь небезразличных на ремонт автомобиля. И также на эти деньги удалось заменить старую летнюю резину на прекрасную зимнюю, которая на данном этапе э, сможет на передовой ну просто неоценимую помощь оказывать.
Да, ну ты что тут трактор такой.
Поэтому всем подписчикам, всем, кто принял участие в сборах, э, низкий поклон каждому. Вы делаете большую работу. Э, э, вместе победим. Спасибо каждому.
Дякую Інгі та Марії. Вони нам прислали ось такі обігрівачі хімічні. Я ще буду показувати, і в цій розпаковці буде дуже багато обігрівачів хімічних, бо я попрохав усіх знайомих, хто може, щоб нам присилали їх побільше, бо хлопців багато і мерзнуть на позиції, і вони нам потрібні. Також вони нам прислали ще ось смаколиків, коробку. Любимо З С У на краще. От ці надписи нас дуже надихають. І дуже багато посилок. Зараз я переходжу до слідуючої розпаковки. Віталій Бажин, це громада Свято-Миколаївського храму міста Кам'янське. Ось він питав, що, що нам потрібно. Я сказав, що на даний момент нам потрібні серветки вологі, гігієнічні. От дивіться, скільки вони нам прислали, навіть наліпку зробили нашим захисникам. Серветки, ось вони отакі, щоб ви бачили, їх дуже багато. Ось Ось такі серветки упаковані, індивідуальні, дуже гарно. Також ще нам прислали і коробку смаколиків. Ось є тут хлопцям. Дякую, Віталій. Все, все ми отримали. Працюємо далі. А ось волонтерський центр Дніпро один, Костя, місто Дніпро. Нас затарив от тушонкою. Тут баби, у нас такий борщ концентрований, палички, медикаменти та ковдри. Дякую, Дніпро один. Все отримали. Дякую, Олексій Караган. Це магазин «Шамбала», місто Дніпро. Ось нам передав отаких двісті штук отаких грілок для рук. Ось так вони виглядають. Вони достаються з цього пакетика, жма-, жмакаються отак і вони гріють, як написано, дванадцять годин. То, як ви розумієте, у нас сьогодні і весь випуск буде, я так гадаю, бум по грілкам, бо вони нам дуже-дуже зараз потрібні. Дякую, Олексій, магазин «Шамбала», місто Дніпро. Все прийняли. Наступна у нас розпаковка від Володимира Хворостянкіна. Це мій давнішній друг. Ми з ним дуже давно грали у пейнтбол, у тактичний, у спортивний. То залишаємося друзями, і Володимир з перших днів початку війни він допомагає Збройним силам України. Хочу вам сказати, я в описі залишу посилання на телеграм-канал Володимира. Він займається дуже цікавими речами, він допомагає ПВОшникам нашим для того, щоб ефективніше збивати ракети, які летять на мирні наші города. І він дуже цікавий, у нього проєкт, і якщо ви допомагаєте комусь, то я дуже рекомендую підписатися на цей телеграм-канал і допомогти Володимиру швидше робити цей проєкт для того, щоб не було обстрілів і всі ракети влучно наші ПВОшники збивали. Так ось, що він передав. Як ви зрозуміли, я усіх друзів попрохав, щоб вони по максимуму зробили для нашого дивізіона обігрівачі для рук та ніг. Так ось, він нам передав, по-перше, це п'ятсот, п'ятсот обігрівачів. Це у нас ось, подивіться, це у нас для ніг. Ось бачите, такі стільки.
Вони ламаються на вісім годин. На вісім годин їх хватає. То такі стільки. І ось ще одна коробка у нас. От такі, от такі у нас ще обігрівачі. Це для рук. Це другої фірми. Ось, бачите, такі мішочки. Розриваються, теж жмак-, жмакаються, і воно все працює. То дякую за п'ятсот грілок. Це дуже-дуже такий весомий внесок для того, щоб солдати наші не мерзли. І також Володимир нам передав такі два термоси. Чесно кажучи, я перший раз бачу такий термос. Давайте ми його розпакуємо і подивимося, що це такий за термос у нас. Вау! Тут, тут ціла система, хочу вам сказати. Ось так він виглядає. Бачите? Каже, як же сюди наливати, да, ви скажете? Ага. Щас я вам покажу. Тут мішочок ще для цього. Ой. І от тут система така. Чесно кажучи, тільки що хвилин десять розбирався, як, як воно працює. Дивіться. Ось, бачите, це термос, да? Я кипятить воду. Ну чудо! Треба просто було відкрити. Тут, бачите, тут, виходить, вода заливається от сюди. І вона по стінкам іде, вона не виливається. Як, як його кипятити? Ось у нас ставиться отака штука. Тут розводиться багаття і ставиться отак. Все. У нас тут горить вогонь, тут ще у нас полум'я йде. Вогонь все кип'ятить. Ви можете достати, налити воду, вона постійно у вас тут кипяток. Ну, пер, перший раз бачу. Володимир, дякую. У нас просвітління, хоч в чомусь ми почали розбиратись, бо ноу-хау кемпінгових та туристичних речах, вони постоя-, постійно вони нові та нові. Володимир Хворостянкін, місто Дніпро, дякую, а ми працюємо далі. Володимир Хворостянкін нам ще, ще довез ще одну коробку. От такі у нас ще Обігрівачі, то у нас уже обігрівачі так нормально. Хлопці будуть у теплі. От повна коробка. Дуже, дуже багато. Дякую, Володимир. А зараз я ще покажу, ще одна посилка нам прийшла. Так, це у нас Рашевський Андрій, Ходосівка село. Неоднократно нам присилає. Ось, бачите, це у нас мед. Мед. Багато меду і пилок. <clears throat> От пилок хлопці їдять. Заставляю усіх їсти по одній чайній ложечці натощак зранку, то поки що ніхто не болів. Завдяки цьому пилку та меду. Дякую, дякую велике. Хлопці будуть здорові та підсоложені. Зараз ми приїхали у Підгороднє. Катя нас загрузила тут їжею. Вони приготували. Катя, розкажи нам, чим ви займаєтесь і чому ви саме нам вирішили передати цю їжу.
Е, ми, коротше, тут е, займаємося випічкою для наших З С У. Це для нас дуже-дуже велика честь. Ми приготували салати, кекси, блинчики з м'ясом, пиріжки з м'ясом. І ми це робимо заради нашої перемоги. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Хочу сказати, тут ще дівчинка бігала, от ще мені подарувала от такі дуже е, зворушливі слова тут є, такі, та ще мандаринку, то в слідуючий раз, коли буду їхати, буду знати, що тут є діти, такі гарні жінки, які допомагають Збройним силам. Слава Україні! Ось такі ангелочки ще нам. Ось ми передали нам. О, бачите, це все йде бійцям. У нас ще одна посилка від Бажин Віталій. Так, от. Він нам передав ще трошки отаких багаторазових грілок. Я показував, як вони працюють. Супер, дякую. Лозенко Данил, місто Дніпро, нам прислав дві посилки. Ось хочу показати, перша посилка на ось така. Це у нас тут серветки вологі. Ось їх тут багато. І ось теплі шкарпетки хлопцям. Ось тут, тут теж, ось бачите, скільки. Це дуже гарно. І ще одна у нас така посилочка. Тут дитячий малюнок. Слава З С У, хлопці, ви найкращі. Знищіть русню і скоріше вертайтесь додому. Від Іллі Лозенка. Я так розумію, це син.
Дякую, гарний малюнок. Так, я зараз покажу, що у нас у другій посилці. Так, тут у нас смаколики. Так, шоколадки, снікерси. Далі у нас тут, це у нас запальнички. Я казав, запальнички потрібні. Бачу тут два павербанки. Ось таких, двадцять тисяч. Так, і ось дивіться, тут багато дуже грілок. Це вони одноразові, це для ніг, ось вони. І тут ще для, для рук на дванадцять годин. І ці у нас ідуть на вісім годин. Все передаю хлопцям, все передаю, бо зараз мороз. На вулиці у нас мінус дванадцять градусів і руки просто дубіють. Я вперше роблю огляд у рукавицях, бо ви кажете, що в тебе постійно сині руки. Давайте ми йому купимо рукавиці. Рукавиць хватає, але холодно, і дякую, що ви нам допомагаєте тим, що військових зігріває. А ми продовжуємо. Зараз ми знаходимося у місті Дніпрі, це координаційний штаб волонтерів. Позвонив Паші Дмитрову, це мій друг, він каже, без проблем, ми тобі допоможемо. А саме нам потрібні були грілки, бо хлопці мерзнуть у нас в танках та в саушках, то це дуже потрібно. І ось я просто не очікував, але хлопці тут самі виробляють ось такі грілки. Покаж поближче. Ось такі грілки тут клацаються, і вони ось такі становляться теплі, дуже, дуже гарні. Також вони виготовляють ось такі тактичні душі. Я вже розповідав про них, сюди потрібно десь п'ятдесят мілілітрів води. Вони піняться, ви витираєтесь, і тут є рушник, ви насухо витираєтесь і все. Вода не потрібна, всі пахучі та здорові. І зараз я хочу поговорити з керівником координаційного штабу Юлія. Іди до мене, розкажи нам, будь ласка, чим ви займаєтесь і які у вас плани, і якою взагалі у вас, наскільки ви глобально займаєтесь волонтерством. Поки ми тут стоїмо, нам доносять і доносять ось у нас від опіків такі
Від опіків щось. Наліпки, це на ну так, да, щось дресінг.
наліпки, вони гелєві чи силіконові, але вони потрібні, бо опіки, опіки є у наших військових і потрібно лікувати.
Гідрогель.
Я ще покажу відео, як працює наш евакуаційний підрозділ, і там саме були хлопці з опіками. І от ми все використали, от це, це нам доповнило. Так от, Юля, розкажи нам про ваш штаб волонтерів.
А, ну дивись, ми займаємося всім, і в залежності від викликів, які нам а, кожного дня накидує а, наші вороги Російська Федерація, ми підлаштовуємося і робимо все можливе для того, щоб забезпечити наших військових всім, що необхідно по сезону, будемо так казати. От, от, от ці от вироби – це робота наших волонтерів, вони місяць практикували, щось хімічили, щоб зробити те, що потрібно, щоб воно працювало. І, в принципі, немає ніякої проблеми робити це тисячами. Звичайно, що нам потрібна для цього допомога людей, просто щоб були дойпаки, просто щоб були е, состав, з, як, з якого ми це виготовляємо, і просто для душів, да, там, е, видатний оцей матеріал, серветки, рушники і все.
Угу.
І все дуже швидко ми все робимо. Тому я не знаю, чого ми ще не робимо. Ну, тільки, мабуть, танки не виготовляємо <laughs> і все. Все інше ми можемо.
В планах щось нове є для того, щоб допомогти нашим військовим, ті, які у нас знаходяться на нулі?
А в нас дуже великий проєкт – це стоматологічна клініка на колесах, яку ми зараз будемо вже забирати з виробництва і будемо запускати вже перші маршрути у зону бойових дій. Буде в нас пральня на колесах з сушкою та з душами, для того, щоб оперативно бійці були вдягнені і красиві. І я думаю, що за твоєю пропозицією ми зробимо виїзні маршрути для наших спеціалістів по,
Пострижка, барбершоп, да, дуже, дуже потрібно, бо хлопці заросли такі лісники, можна сказати.
по стрижкам, барбершопи. Да. Да, я думаю, що ну, це все реально. Люди є, які хочуть це займатися. Наша задача просто все організувати. Транспорт є, люди є, е- гроші на паливо є, тому це буде все працювати.
Добре. Дякую. Дуже гарно, що у нас от в місті Дніпро є волонтерські центри, які допомагають солдатам. Хочу сказати, що цей раз я приїхав до Дніпра і мені дуже сподобалось відношення до військових. Там в мене, допустимо, гроші не взяли на С Т О, там з парковки хлопець сказав, не треба платити. До кого не звернусь, всі мені допомагають, всі грузять, скоро буду на, їздити на фурі, щоб все можна було привезти. Тобто Дніпро допомагає як ніхто, бо ми найближче до лінії фронту і не хочеться, щоб було як у Краматорську, що зараз обстрілюють, є поранені, є вбиті, то ми хочемо, щоб у нас був мир і ми вигонимо цього ворога з нашої країни, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон!
Хуйло.
<laughs>